Олександрійський стадіон "Ніка" на 90% готовий приймати футбольні матчі Ліги Європи. Про це на прес-конференції повідомив директор футбольного клубу «Олександрія». Дмитро Кітаєв розповів, що місяць тому в Олександрії побували єврокомісари і зробили свої пропозиції щодо покращення стадіону "Ніка" відповідно до норм УЄФА. Після цього розпочалася його масштабна реконструкція, яка зараз вже добігає кінця. За цей короткий проміжок часу клуб провів масштабну роботу. Зокрема, були встановлені турнікетні системи, які дають можливість у будь-який час визначити точну кількість відвідувачів на стадіоні. Також обладнали нову систему освітлення, яка складається з чотирьох 35-метрових веж та 140 потужних спортивних прожекторів.
Перша і, мабуть, найголовніша вимога — це було встановлення систем турнікетів. Це обов'язкова вимога, без якої просто не дозволяють грати ні в якому раунді кваліфікаційному чи будь-то який інший раунд Ліги Європи. Тому що безпека — це, по-перше, саме головне, за що відповідає і на що робить акцент УЄФА. Було встановлено 13 систем турнікетів, було встановлено нове освітлення, яке по закінченню робіт видає 1560 люкс. Змонтовано один вхід для людей, тобто зроблена сегрегація секторів, яка не унеможливлює прохід ну, по колу стадіону.
Задля безпеки уболівальників стадіон поповнився додатковими камерами відеоспостереження. Футбольне поле отримало нову автоматичну систему поливу.
По вимогам поле повинно поливатись до гри, в перерві гри. Тому у нас встановлено 18 пристроїв, так називаємих дождівателі, які є можливість з разним програмним забезпеченням, останні, самі останні, які є в світі.
Для людей з обмеженими можливостями у шостому секторі облаштовують спеціальні місця, а поруч з ними призначені місця для тих, хто їх супроводжує. Також за вимогами УЄФА на стадіоні збільшили кількість туалетів. Вбудовано та відбудовано 4 додаткових туалети.
Туалети отримують жіночий, чоловічий сектор гостей, ультрас. Додаткові туалети будуть в секторі наших вболівальників на 10-му секторі. І додатково ще два туалети, ще окремі жіночі і ще чоловічі. Тобто люди будуть більш комфортно себе почувати. Також в чаші стадіону буде продаватись вода, солодка, мінеральна, якісь там ще додаткові там харчування якесь. Ну, звичайно, що ніякого алкоголю це виключено, абсолютно виключено. Тому я ще прошу всіх заакцентувати увагу, що якщо, ну, люди вже були на великих аренах, тому допуск на стадіон відбувається таким чином, що йде первинний огляд вболівальників. Тому я прошу відноситися до цього спокійно і нормально, тому що це безпека.
Реконструкція була складною, зізнався Дмитро Кітаєв. Спеціалісти УЄФА навіть не вірили, що клуб встигне за місяць здійснити таку реконструкцію. Але наразі основні роботи на стадіоні вже завершені.
У нас був місяць, але це специфічне обладнання, і його не підеш, не купиш в магазині. І тому були дуже форсовані поставки, бо самі лампи їхали з Австрії, мачти їхали з Турції, система полива їхала з Германії. І тому це все потрібно було привести разом, і спеціалістам дуже потрібно було багато роботи, щоб це все зробити. Це дуже така технологічно скрупульозна робота, і яку неможливо робити з поспіхом, тому що це дуже, дуже відповідально. Знаєте, дуже важко. <laughs> Дуже важко, але, як бачите, вже виходить все на фінішну пряму, і ми робимо, вже починаємо, вже приступаємо до косметичних процедур, так скажемо.
Вже у четвер, 28 липня, на оновленому стадіоні Олександрія зіграє свій перший матч у Лізі Європи. Квитки на домашні матчі Олександрії у новому сезоні коштуватимуть 25-30 гривень. Причому на всі матчі Ліги Паріматч, Кубок України та Лігу Європи. 30 гривень – вартість квитків на центральні сектори, а 25 – на бокові сектори стадіону.
Система продажу буде наступною. Ми спочатку відкриємо каси для людей, які будуть купляти абонементи. В цей день, коли ми відкриємо каси, люди, які будуть купляти абонементи, зможуть купити на свої ж місця. Тобто це ті болівальники, які ходять з ріку в рік і вболівають за команду з давніх давен. Так? І для них буде можливість купити на свої ж місця, на ці ж місця, на які абонементи, буде можливість купити квитки на Лігу Європи. Після того вже буде в вільному продажу квитки на Лігу Європи і вже на наступні матчі чемпіонату.
Абонементи на матчі чемпіонату України продаватимуть спочатку на перші два кола Ліги Паріматч. Вони коштуватимуть 220 і 275 гривень залежно від сектору. По завершенню двох кіл чемпіонату продаватимуть нові абонементи на третє коло, ціна яких залежатиме від результатів команди. Наразі система продажу квитків проходить тестування, але вже в суботу-неділю, якщо все буде гаразд, каси стадіону почнуть продавати білети на Лігу Європи.